Бувають ситуації, коли людина має право на відстрочку, але не має актуального військово-облікового документу. Тобто або взагалі його немає, або є приписне, яке треба було змінити у 27 років на військовий квиток. Згідно діючого законодавства, ТЦК розглядають заяви про відстрочку за місцем військового обліку військовозобов'язаного та видають довідку про відстрочку за наявності актуального військово-облікового документу. Він може бути як у паперовому, так і в електронному вигляді. Якщо у вас відсутній актуальний військово-обліковий документ, вам все ж таки доведеться сходити до ТЦК особисто та оформити військовий квиток. А для цього необхідно буде пройти військово-лікарську комісію. Для уникнення спірної ситуації, коли ви проходите ВЛК, а у вас ще не оформлена відстрочка, вам треба спочатку зібрати всі необхідні документи відповідно до типу вашої відстрочки, заповнити заяву, зразок є у постанові Кабміну номер 560, та направити заяву та цей пакет документів Укрпоштою з цінним листом до вашого ТЦК. Дочекайтесь повідомлення про вручення вашого листа і після цього можете спокійно звертатися до ТЦК для виготовлення військового квитка. Із собою берете той самий пакет документів, що відповідає типу вашої відсрочки, і також повідомляєте в ТЦК, що пакет документів був направлений їм завчасно поштою. Цими діями ви убезпечите себе від отримання мобілізаційного розпорядження відразу, як пройдете військово-лікарську комісію. Тож знайте свої права, щоб контролювати їх дотримання державою. А якщо ви потребуєте правової допомоги з цього питання, звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.